Вітаю всіх на каналі. Сьогодні з вами ми поговоримо про, на перший погляд, неявні, але зрозумілі для всіх, можливо, хтось ще і не до кінця зрозумів аспекти періоду між сонцестоянням і рівноденням. Про одне з улюблених моїх свят в період циклу кола року, а саме про Белтайн. Белтайн – це кельтська назва, вона відома через те, що найбільше традицій збереглося саме у кельтів, так? Вони це все обережно записували, їх не настільки ці записи втрачені, тому ми всі досить популярно юзаємо назву Белтайн. Хоча при цьому забуваємо, що у різних народів цей період мав різні назви, хоча суть, енергія була одна і та сама. І тому розглянемо не просто Белтайн, а розглянемо сьогодні три свята трьох народів, які в поєднанні саме дають ось те триєдинство енергій, котре якраз в цей період люди і шукали, і яким користувалися, і через який портал проходили у новий цикл вже літній. А саме сьогодні говоримо про Белтайн, Живу та Вальпургієву ніч. Чому саме ці три свята? Бо якраз вони і являються цією одною енергією. Саме якщо ми говоримо про Белтайн, це умовно з тридцятого квітня на перше травня період. Ну, календарно треба було чіплятися за якийсь день, так? Тому скільки б хто не вираховував, але потрібно поєднувати три системи вираховувань, і тоді так чи інакше ми відзначаємо це саме з тридцятого квітня на перше травня. Белтайн – це давня гаельська племена Ірландії та Шотландії. Звідтіля пішла ця назва. Головний ритуал – це був яскравий вогонь, який очищував та що хода майської королеви. Тобто це свято вела майська королева. До речі, саме про ось цю майську королеву ми зустрічаємо її в майстрі Маргариті, коли Воланд шукає королеву свого балу. Ось це якраз про цей період.
Далі е, Вальпургієва ніч. Теж переважно це тридцяте квітня, теж ось ці дні. Це вже пізне язичництво Північної Європи, більш християнізоване культом Святої Вальпургії. Багаття в цей період, в цьому культі означало саме багаття проти відьом, весняні хороводи. Ну, така собі, так, цікавий період, якраз цей період, коли жіноча енергія, але ми проти цього, що будемо багаття. Ну, це якби суті не міняло, бо воно все одно працювало саме на стихію землі. Ну і у слов'ян, що День живи. Е, теж першотравневі ось ці слов'янські свята. Богиня Жива, уособлення життя і плодючості. І в цей період вже якраз розпочиналися ось ці містерії більш купальські, тобто плетіння вінків, водні, водні обряди теж поливали водою. Тобто тут вже у слов'ян розпочинався цей період докупальський, потім після якого вже якраз під кінець травня розпочиналися русалії, ну і завершувався цей цикл купалом. Тобто Жива розпочинала ось цей вхід в літній період. Взагалі, ось це тридцяте квітня, перше травня, як я казала, це вже середина між весняним рівноденням і літнім сонцестоянням, тому всі ось ці три традиції вшановують вибух саме життєвої сили в природі. Чим саме ось вони схожі одна на другу? Дивіться, ну, по-перше, всі ці енергії, що це фертильність та перехід у літо. Усе спрямоване на розквіт. Від очищення вогні Белтайну до вигнання зимових духів на Вальпургієву ніч. Тобто, якщо навіть в давній германській традиції це були вогні проти відьму, то, в принципі, це був вогонь проти остаточний, проти мари, проти відгання, від, відганяння такого зимового холоду, ось цього застою періоду, або завершення якраз ось цього християнського посту. Взагалі, стихія вогонь була як каталізатор. Багаття очищає і підпалює, запалює новий цикл росту. Фертильне ядро. Белтайн веде майська королева. Це архетип юної богині нареченої, жіночої енергії, котра пробуджує, так, і готує землю до запліднення. У слов'ян Жива уособлювала материнський аспект землі, годувальниці. Так? Ну і Вальпургіїв фольклор розповідав нам про зліт відьом, так, про шабаші. Це вже тіньова, але теж жіноча містерія. Ось всі ці три різні прояви Великої Матері землі, три єдинства, три жіночі образи, ось це все з'єднується в цю добу і являється однією енергією, вибухова сила життя, що народжується з поєднанням вогню, імпульсу і землі, матеріальна плодючість.
Тобто з тим, що воно таке, чому, розібралися. Минулі роки у мене є повне відео про Белтайн, про містерію, містифікацію, езотерику і так далі. Можете подивитися. Сьогодні говоримо більш вже такі глибокі моменти, про чому ж ці всі свята вважаються суто жіночими. Ні-ні, звісно, чоловіки теж в них беруть участь, але вони сюди попадають лише по запрошенню жінок. То чому суто жіноче? Ну, по-перше, біологічна парадигма, так? Весняна репродуктивна циклічність рослин і тварин кодувалась через жіноче тіло. Сакральна динаміка. Теж жінка, що рівно провідник між світом духів і світом плодючої матерії. Тому обряди проводили жриці, відьми, майські королеви, звичайні жінки. Звідсіля от і пішло повір'я, що всі жінки відьми, всі жінки відаючі, всі жінки – це рівно мати природа. Тобто ми являємося провідником між ось цими світами. Ну і, звісно, міфологічний баланс. Після зимової смерті, застою, морани, християнського пасивного посту на сцену виходить творчий жіночий принцип – активізувати, оживити, що запліднити землю. Тобто ось такий момент, коли три єдинства, три іпостасі жінки якраз і сходяться, і ось в цю добу ось цей годовий цикл якраз і поміщається. Якщо, наприклад, ви в цей період вивчаєте, ой, вибачте, правда, якщо ви в цей період вивчаєте стихії, наприклад, розпочали лише зі стихії землі, так, то, звісно, це найпродуктивніший період, щоб зайти в стихію землі і відчути її. Тобто, якщо ви жінка, проблем нема, ви це робите все одно. Якщо ви чоловік, е- скористуйтесь допомогою жінки, тобто, бо саме вона є портал, і вона вам може розповісти, як провести цю містерію, і допомогти лайтовіше війти в цю стихію. Чому саме час з тридцятого квітня по перше травня? Що відбувається в цей період? Чому саме ось цей період, ось ця доба вважається ось цим святом енергії? Тому що тут, знову ж таки, дивимось по всіх аспектах, не лише там по кельтському календарю, чи по слов'янському, чи по астрологічному, чи по природі. Дивимося по всіх трьох моментах. По-перше, сонце входить в першу зелену хвилю літу. Соки піднімаються в стовбурах, ґрунт максимально дихає. В цей період корисніше медитації кореня. Стоячи босоніж біля вогнища, уявляємо, як стопи пускають корені в землю, а через маківку входить полум'я Белтайну, живи Вальпургієвої ночі.
Е, також важливо, що саме в цей період настає астрономічний тригон землі вогню, телець Овен. Стихії об'єднуються, творюючи матеріальну форму. Тобто в цей період ми також намагаємося в цю добу після мед-, ку-, після укорінення, так, медитації створити формування, ритуал формотворення. Тобто виготовляємо глиняні амулети, запечені у вугілля багаття, робимо різні амулети, тобто створюємо форму, вкладаємо свою енергію, своє намір в певну форму, закладаємо. Ну і, звісно, фольклор, обмір, дар, плоди. Люди годують землю, молоко, хліб, вино. Земля обіцяє врожай. Е, практика подяки. Третє, так, закопати символічне зерно чи монету, промовляючи намір, що ти сієш у життя, або дійсно щось посіяти. Ну, як ми бачимо, саме от в цей період якраз найактивніше, що люди садять класичний наш український період картоплю. Тобто ми бачимо купу тракторів, які гудуть, спашують землю, так, і засіюють абсолютно все, до речі, не лише картоплю, все від огірків, помідорів, буряків тощо. Тобто, будь ласка, в цей період якраз не просто символічно, а практично можна посадити все. Точка сили землі тут найвища, ґрунт уже теплий, але ще насичений вологою весни. Тому інформація і енергія закладаються у тіло планети що швидше. Ну і, звісно, в чому глибина ось цієї мистерії? Якраз на трьох ось цих назв ми і бачимо ось це триєдинство. Белтайн – це ініціація творчого імпульсу. Жива – це принцип утримання життя, матка світу. Матір плекала дитинку. Вальпургія – тіньова алхімія, трансформація страху в силу через вогонь. Тіньова відьмовська сила. Ось ці три сили жіночності, три цикла. Об'єднавши три сюжети в персональному ритуалі, практик проходить повний цикл жіночої алхімії – зачаття, виношування, народження в світ. Тобто класичний алхімічний процес, який ми бачимо через одну добу. Тобто нігредо, альбедо, рубедо. Ну і що завершення? Якщо ти відчуваєш поклик землі, так, то що стаємо поряд із багаттям цієї ночі, дозволяємо вогню освітити шлях, а ґрунту взяти намір під опіку. Белтайн, Жива, Вальпургія – це не три різні історії, а середичний бит світової матерії, що нагадує, життя переможно пнеться з темряви до світла завжди, це цикл, так?
Тому обов'язково в цей період розуміємо, що ми робимо. Не просто якісь традиції, а ми розуміємо, що ми робимо, що ми закладаємо, що ми з цього виносимо в результаті. Тобто ось таке спільність. А, які саме три етапи жіночої сили? Так, ще раз до них вернемося. Пробудження зерна, тиха волога. Е, свято ключ цього періоду – це День Живи, перше травня за народним календарем. Богиня Жива виводить життя з підземних вод і соків. В цей період в утробі землі сходить перше зерно, енергія ще м'яка, як проросток. У жінці прокидається чутливість тіла, запахи трав, дотик роси, перший імпульс бажання. Е, практика на живу була саме вінок живи, плести зелені пагінці, уявляти, як біосоки наповнюють кожну клітинку. Після цього йде що очищення і запліднення, вогняний поштовх Вальпургієвої ночі. Полум'я вигонить зимову тінь, і велика мати зустрічається в іскрі. Стихія вогню пронизує ґрунт, стерилізує минуле і заряджає насіння в новою потенцією. У жінці це очищення страхів, прийняття тіньових аспектів, сміливість бути дикою. Стрибок через ватру. Уяви, що полум'я спалює сумніви, так, а внизу залишається лише життєвий сік, готовий до росту. Ну і Белтайн, розквіт і плодоносість, зелене полум'я. Це яскравий вогонь та хода майської королеви. Земля в цей період, що розкривається квіткою, енергія переходить із потенціалу в дію. У жінці проявляється творча сила, здатність народжувати і дітей, і проекти, і нові стани буття. Ну і це все підходить під практику танець королеви. Тому пам'ятай, вода живи дає життя, вогонь вальпургієвий очищає і запліднює, полум'я Белтайну виносить життя на поверхню. Знову ж таки, три єдинства. Проходячи ці три пороги, ти повторюєш космічний сюжет – зародження, ініціація, народження. І щоразу земля у своїй жіночій суті відгукується на твій крок новою хвилею силою. То тепер очевидно, чому саме в цей період жінка має право не просто просити про якусь реалізацію свого бажання, свого проєкту, а саме вимагати реалізацію. У ці три дні ворота, верніше в цю добу, ось ці три єдині ворота Жива, Вальпургія, Белтайн, жіноча енергія землі сягає максимуму, і це дає сакральне право голосу жінки. А якщо дивимося з астрономічного космічного аспекту, сонце стоїть у Тельці, знак землі, де луна екзальтує. Астрологічно це час небесної санкції на матеріалізацію бажаного. Коли стихія землі відкрита, Всесвіт очікує чіткого наміру, а не несміливого прохання.
Суверенність. Також у міфі про майську королеву ми бачимо, як коронується на трон родючості королева. Вона не віддає, а заявляє свій запит. І природа, що підкоряється, бо саме жінка тут канал богині матері. Тож формула змінюється з «дай, будь ласка» на так, таке є моє слово. Ну і, звісно, соціально-ритуальні прецеденти. Тобто у народах, в громадах на травневі свята саме жінки вели обряди. Визначали, куди вести худобу, коли сіяти льон, кого допустити до першого боженкового хліба тощо. І ця традиція так і закріпилася у фольклорі по наш день. Ну, психологія свята взагалі тут прослідковується очевидно. Після зимового відтягування енергії лібідо накопичилося. Белтайн відкриває вентиль, чим чіткіша команда, тим пряміший потік до цільної дії. Несміливість розсіює силу, упевнена вимога конденсує її в результат. Ну і, звісно, енергетична етика землі. Земля не розрізняє «хочу» й «побачимо». Вона чує лише щільність наміру. Щільність виникає, коли жінка засвідчує право, як господиня, що ставить насіння в ґрунт. Вона не просить у зерна прорости, а очікує, бо так працює закон врожаю. Тому, як ми бачимо, у ніч Белтайну та дні Живи не соромся формулювати бажане різким, дієслівним реченням. Я вимагаю прояву того-то, моє життя до такого-то, такого-то. Земля розуміє мову чіткої дії і відгукується чим? Родючістю, результатом. Ну і наостанок, саме цікаве, як казав Булгаков, майстер Маргарити, що таку гарну ніч, таку гарну північ можна й затягнути. І це теж не пусті слова, тому що ніч Белтайну, Живи, Вальпургієва розтягується на цілу добу. Це не просто ніч з тридцятого квітня на перше травня, це ціла доба. А от коли вона розпочинається, зараз і розповім. Кельтська доба Белтайн розпочинається із заходом сонця. У старокельтському рахунку час відраховується від сутінок до сутінок, від заходу тридцятого квітня до заходу першого травня. Тож формально ніч уже містить повний двадцятичотиригодинний цикл. Астрономічне вікно Белтайна – це точка посередині між весняним рівноденням і літнім сонцестоянням. Астрономічна середина триває приблизно двадцять годин, двадцять чотири години теж, бо поки сонце проходить через потрібний градус, п'ятнадцятий градус Тельця, це середина між рівноденням і сонцестоянням, то в цей період практики розтягують ритуал, аби вхопити весь момент максимального дихання землі. Ну і і вважалося, що духи феї активні саме заходу до наступної сутінкової межі. Поки горять вогнища і триває свято, люди знаходяться під захистом. Якщо загасити ватри чи переривати дійство, зарано у проріз може проникнути всяка кака.
Ну і, звісно, подвійний дих. Ніч очищує через вогонь. Ранкова роса першого травня заряджає плодючістю, а денний час присвячений укоріненню намірів. Перші оранки, вінкоплетіння, укладання угод тощо завершують обряд другим заходом сонця, запечатуючи таким способом ось ці плоди, ось ці врата. Ну і, звісно, соціально-побутові причини були. У громади з'їжджалися далекі родичі, так, пастухи, ремісники тощо. Один-два нічних ритуали були б замало для усіх торгів, шлюбних угод і можливих ігор. Тож свято, що природно розросталося на повні польові двадцять чотири години. Ну і, звісно, повертаємося до алхімії, езотеричного логіки даного циклу. У жіночій містерії землі потрібна повна доба для тріади. Зачаття, нічне полум'я, виношування, ранкова роса, коли сем'я, що вбирає воду, і народження, результат, денне сонце, що виколупує паросток із ґрунту. Таким чином, жінка чи громада проживає міні-цикл усього року за одну добу. Тому традиції ніч Белтайну – це, це радше добовий портал, так, де кожен етап доби активує свою грань стихії. Вогонь опівночі, вода на світанку, земля опівдні, повітря на вечірніх танцях, а нові сутінки закривають коло цього свята. Тому бажаю вам вдало, насичено провести цей період, як би хто його не називав, і скористатися всім, що в цей період дарує нам земля.